Чути дітей – новий проєкт громадської організації «Мистецький простір «Кубло». Його учасники напишуть, намалюють, озвучать та зіграють власні історії війни та миру. Велику мистецьку виставку цих робіт представлять у березні, а поки що усі активно готуються. Для дітей одинадцяти-шістнадцяти років організували творчі майстерні за чотирма напрямками – візуальне мистецтво, аудіостудії, література та театр. Майстерні ведуть експерти, професійні художники, письменники, режисери, психологи. До кінця проєкту планують залучити більше сотні дітей у різних напрямках. Марія з Харкова пише багато історій і публікує їх в інтернеті. На літературні заняття записалася охоче.
Я просто хотіла піти на якийсь гурток, а потім мама мені розказує, що є ще й про літературу. Мені хотілося зустрітися з іншими людьми, які пишуть книжки. Ще й література – це цікаво, бо я сама їх пишу. Про нове хотілося дізнатися.
Марія також взяла участь у візуальному напрямку і намалювала свою історію війни.
Я намалювала спочатку таку картину, де розказується, де я побувала під час війни. Там є багатоповерхівки з Харкова, є гори з Карпат, бо я там жила довго, і там є сніг, як в Ужгороді, а ще є море, як я їздила в Херсонській області раніше кожен рік влітку на море.
І намалює, і напише свою історію ще одна харків'янка – Олександра.
Мені дуже подобається. У літ... малюванні я малювала картину про Харків, як ну, моє місто рідне. А в літературу я буду писати історію, як я виїхала з Харкова до Ужгорода.
Про науку або фантастику любить писати Юрій. Втім, твір, який пише зараз, більше нагадує страшний сон.
Ну, що тут розповідати? Кошмар під час війни. Ну, це якщо коротко. Звичайний буденний кошмар дитини, яка живе під час епохи війни. І епохи, яка може стати останньою для людства.
Аня з Ужгорода, їй теж є що сказати про війну. Зробить це, ймовірніше, у формі віршів. Проєкт подарував їй натхнення та нових друзів.
Ну, це місце, де я можу відпочити, зробити щось нове. Наприклад, я ніколи не робила подкасти, і там є аудіочастина, і завтра я почну його робити, я сподіваюся. І для мене це цікаво, щось новеньке, те, що я сподіваюся, що далі будуть теж такі проекти, я далі теж буду там.
Літературну частину проєкту очолює журналістка, дослідниця історії Ужгорода Тетяна Літераті. Зізнається, працювати з дітьми – новий для неї досвід, але цікавий. У формі ігор учасники вчаться будувати історії так, щоб їх хотіли читати інші люди. А дітям є що сказати, запевняє Тетяна.
Добрий день.
Про війну вони своїми однолітками не говорять. Про те, що вони відчувають тепер, вони своїми однолітками не говорять. Це той вік такий підлітковий, ранній підлітковий, коли кожен намагається один перед одним бути сильним, бути крутим, бути незворушним. І говорити про якісь свої почуття вони можуть хіба з дуже близькими друзями, а у багатьох дітей, особливо переселених, вимушених переселенців, немає тут ще таких близьких друзів, з якими вони можуть про це поділитися.
Позитивно відгукуються про проєкт не лише діти, а й батьки, бачать у ньому неабияку користь.
Я е, направила її, скажімо так, да, заповнила анкету на проект «Чути дітей», тому що це цікавий творчий розвиток, і мені здається, він надає саме ту не тільки творчу, а й морально-психологічну підтримку дітям, яка їм необхідна.
«Чути дітей» – це проєкт, де не просто говорять про наболіле, він має стати моментом росту.
Це ідея взагалі початково, це Людмили Балецької, вона співзасновниця мистецького центру «Кубло» і психологиня. І вона психологиня також на цьому проєкті. Це дуже важливо, тому що теми болісні, чутливі, і нам хотілося б, щоб для всіх це було моментом росту. Тобто не того, коли ми просто говоримо про те, що боляче, а коли ми говоримо про те, що боляче, і стаємо чимось більшим, стаємо сильнішими, дорослішими і звільняємося від цього тягаря.
У свою чергу виставка стане великим дослідженням, цінним документальним матеріалом для багатьох людей.
І ми хочемо, щоб це було не просто виставкою, це як велике дослідження, як фотографія часу, як фотографія конкретних життів цих дітей, їхніх поглядів, їхніх думок. І таким чином цей, цей матеріал, він цінний для багатьох людей, не тільки для самих дітей, тому що для них важливо, вони отримали якісь базові навички, вони змогли висловитися, вони зрозуміли, що їх чують, їх готові почути, так? І я хочу, щоб їх почули якомога ширше коло людей.
Виставку презентують у середині березня в Закарпатському музеї архітектури та побуту.